Вітаю! Розв'яжемо четверту самостійну роботу з алгебри восьмий клас. Якщо це курс математики, це восьма самостійна робота. Тема – теорема Фалеса, середня лінія трикутника і трапеції. Роздивимось першу задачу. Основи трапеції дорівнюють шість і шістнадцять сантиметрів. Отже, якщо нам дана трапеція, то ми можемо її намалювати спочатку, а потім уже розв'язувати. Тут не сказано, яка трапеція, то намалюємо довільну трапецію. Це номер один. Основи мають шість і шістнадцять сантиметрів. Підпишемо тут шість, тут у нас шістнадцять сантиметрів. Ми знаємо, що укажіть довжину середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції буде проходити через середину бокових бічних сторін, і вона буде мати, проходити десь ось тут. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює полусумі їх основ. Тоді шість додати шістнадцять, це буде дорівнювати шість додаємо шістнадцять і ділимо це навпіл. Середня лінія трапеції буде дорівнювати шістнадцять додати шість, це буде двадцять два, ділимо на два і ми отримаємо одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів – це буква В. Підписали букву В. Розв'язуємо другу задачу. Уважно читаємо задачу і відрізок, що сполучає середини бічних сторін рівнобедреного трикутника, дорівнює сім сантиметрів. Якщо це рівнобедрений трикутник середній, сполучає середини бічних сторін рівнобедреного трикутника, то даний відрізок є середньою лінією. Пропишемо її. Давайте запишемо дано трикутник А Б С, і це буде М Н, наприклад. Дано трикутник А Б С, відрізок М Н, М Н дорівнює сім сантиметрів. Нам треба знайти основу трикутника, знайти А С. Щоб знайти основу трикутника, якщо відома середня лінія трапеції, запишемо формулу М Н дорівнює половині основи від А С, але нас цікавить А С. Тоді з цієї формули основа трикутника буде дорівнювати два помножити на М Н. Підставимо значення А С буде дорівнювати два множимо на сім, ми отримаємо чотирнадцять сантиметрів. Основа трикутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Друга задача розв'язана. Переходимо до третьої задачі. Третя задача на теорему Фалеса. Нам дано, що А один, А два дорівнює А два, А три, це ми бачимо на малюнку, А два, А Б два паралельно А три, Б три і А один, Б один. Всі ці три прямі, які перетинають сторони кута, паралельні між собою. Відношення А один до А два. Давайте запишемо, що нам дано, щоб уже швидкіше можна було розв'язувати. Дано. Писуємо все, що нам дано з умови. Тепер паралельні прямі записуємо. А один, Б один паралельно до А два, Б два і паралельно до А два, А три, Б три. І запишемо пропорцію А один від А один, А два, Б один, Б два дорівнює п'ять до шести. І ще дана різниця Б два, Б три мінус А два, А три буде дорівнювати сім сантиметрів. Треба знайти довжину відрізка Б один, Б три, Б один, Б три. Давайте роздивимось уважно малюнок. Ми бачимо, що є у нас сторони кута, які перетинаються паралельними прямими. За теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні рівні від... будуть відтинати рівні відрізки на другій стороні кута. Давайте це і запишемо. Це за теоремою Фалеса ми будемо це мати. Оці відрізки рівні, і це ми так за теоремою Фалеса довели. Якщо А один, А два, А один, А два відноситься до Б один, Б два як п'ять до шести, і тут нам дана різниця. Але ми з вами довели, що якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то вони відтинають рівні відрізки на другій стороні кута. Отже, ми можемо сказати, що Б один дорівнює Б два, давайте це запишемо, Б один, Б два відрізок будуть дорівнювати відрізку Б два, Б три. Давайте тепер подивимося, що у нас є Б два, Б три. Отже, Б два, Б три мінус А два, А три. А два, О три – це рівні відрізки. Ми можемо також прописати, що А один, А два дорівнює А два, А три. А тепер давайте перепишемо те, що оце пропорцію запишемо. А один, А два, Б один, Б два, п'ять відноситься до шести. І різниця оцих чисел Б два, Б три, ще раз давайте запишемо Б два, Б три, мінус А два, А три дорівнює сім, я потім запишу. Дивіться, А, Б два, Б три дорівнює Б один, Б два. Запишемо Б один, Б два, мінус вместо А два, А три ми запишемо А один, А два, А один, А два. І тоді що ми будемо мати? Це теж буде дорівнювати сім, і тут буде сім сантиметрів. Так як у нас відношення дається, то давайте припустимо, що коефіцієнт пропорційності буде дорівнювати х. Так і запишемо. Нехай коефіцієнт дорівнює х. Тоді А один, А два, А один, А два буде дорівнювати п'ять х, а Б один, Б два, Б один, Б два буде дорівнювати шість х. А тепер подивіться, Б один, Б два, треба відняти А один, А два буде дорівнювати сім. Складаємо рівняння від Б один, Б два, це у нас підписуємо шість х мінус п'ять х ми будемо мати сім сантиметрів. шість ікс відняти п'ять ікс це буде х, буде дорівнювати сім сантиметрів. Отже, коефіцієнт пропорційності дорівнює сім. Тоді відрізок А один, А, А один, А два буде дорівнювати п'ять помножити на сім. І ми отримаємо тридцять п'ять сантиметрів. А Б один, Б два, Б один, Б два буде дорівнювати відношення шість. шість помножити на сім, ми отримаємо сорок два сантиметра. Давайте, що нам треба знайти? А нам треба знайти Б один до Б, від Б один до Б три. Так як це рівні відрізки, Б один, Б два дорівнює сорок два сантиметра, значить і тут буде дорівнювати сорок два сантиметри, тоді Б один, Б три будемо мати Б один, Б три буде дорівнювати Б один, Б два, додати Б два, Б три, Б два, Б три. Або ми можемо це записати як два помножити на Б один, Б два. І це буде сорок два ми множимо на два, ми отримаємо вісімдесят чотири сантиметра. Отже, відстань між точками Б один, Б три буде дорівнювати вісімдесят чотири сантиметра. Відповідь пишемо обов'язково. І залишилась у нас ще четверта задача в цій самостійній роботі. Діагоналі трапеції ділять її середню лінію на три частини. Знайдіть довжини цих частин, якщо основи трапеції дорівнюють вісім і десять. Малюємо трапецію. Ми не знаємо, яка це, це трапеція. Давайте намалюємо, у мене трафарет є, тому можна намалювати будь-яку трапецію. вісім і десять, щоб воно було, ну, наприклад, ось таку. Одна більша, друга менша. Так, і тепер знаходимо поки що середину, сразу я помічу, щоб потім можна було використовувати. Це у нас середина. І треба провести ще діагоналі. Проводимо спочатку середню лінію, ми бачимо її, підпишемо все, що нам дано. А, Б, С, Д, це буде Е, наприклад, тут Ф, а тут М, а тут Н. Ось такими буквами ми позначили. Тепер пишемо, що нам дано. Дано А Б С Д трапеція. Б С дорівнює вісім, А Д дорівнює десять сантиметрів. Записуємо. Б С дорівнює основи вісім сантиметрів, А Д дорівнює десять сантиметрів. Так, Б Д і А С діагоналі, не будемо це прописувати, ви їх бачите, нам треба знайти довжини відрізків, знайти Е М, М Н і Н Ф. Що ж, роздивляємось малюнок, на якому ми бачимо трикутник. Давайте роздивляємось спочатку трикутник Б А С.
Трикутник Б А С. Так як у нас Е Ф проведена як середина сторін, то ми можемо сказати, що Е М – це середня лінія цього трикутника. Пишемо Е М або Е М – це середня лінія, середня лінія трикутника. А якщо це середня лінія трикутника, ми її можемо знайти, тому що основа цього трикутника нам відома. Тоді Е М буде дорівнювати, Е М буде дорівнювати одній другій від Б С. І зразу напишу, чому це буде дорівнювати Б С вісім, ми ділимо на два і отримаємо чотири сантиметри. Отже, перший відрізок, який нам треба знайти, ми обчислили. Е М знайдено. Тепер дивимось на другий трикутник. Б С, Б С Д. І так, трикутник Б С Д. Цьому трикутнику Н Ф середня лінія. Так і пишемо Н Ф середня лінія, тому що ця, це діагоналі трапеції середню лінію на частини. Тому оце буде дорівнювати цьому відрізку, середня лінія трикутника. Якщо це середня лінія трикутника, то ми можемо записати, що Н Ф, Н Ф буде дорівнювати одна друга від Б С, від Б С. І запишемо вісім, ми ділимо навпіл, отримаємо теж чотири сантиметри. Давайте таки підпишемо. Тут ми маємо чотири, тут ми маємо чотири. І тепер знаходимо повністю середню лінію всієї трапеції. Третій етап ми знаходимо всю середню лінію трапеції Е Ф. Зразу запишемо Е Ф. За означенням трапе-, середньої лінії трапеції ми будемо мати, що це Б С, додаємо А Д і ділимо навпіл. Тоді Е Ф буде дорівнювати вісім додати десять і треба поділити навпіл. вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять сантиметрів. А тепер подивіться, ми знаємо всю середню лінію трапеції, знаємо, що цей участок це чотири, це чотири, тоді Н М ми можемо знайти четверте, Н М ми можемо знайти як від Е Ф віднімемо суму довжин середніх ліній трикутника Е М додати Н Ф. Н Ф. Так, і це у нас буде дорівнювати Н М буде дорівнювати Е Ф дев'ять, відняти чотири, додати чотири, ми отримаємо дев'ять відняти вісім, один сантиметр. Ми знайшли, ось вона, Н Ф це чотири, і Н М кусочок маленький, це буде один сантиметр дорівнювати. Що ж, пишемо відповідь. Е М дорівнює чотири сантиметри, Ен Ем, Ен Ем дорівнює один сантиметр, Ен Еф дорівнює чотири сантиметри. Самостійну роботу чотири, перший варіант розв'язана. Бажаю вам гарно написати самостійну роботу. Якщо виникають якісь питання, задавайте їх в коментарях.